Усього на регіональний рівень конкурсу «сто кращих товарів України» заявки подали сорок сім підприємств Житомирщини. Шість переможців регіонального рівня, серед яких Житомирський маслозавод, товариство з обмеженою відповідальністю «Ревега», дочірнє підприємство «Євроголд Індастріс ел те де», Коростенський завод ем де еф, товариство з обмеженою відповідальністю «Юнігран» та «Житомир Біопродукт» взяли участь у загальнодержавному етапі конкурсу. Саме їх продукція відома не лише в Україні, зазначив голова обласної ради Йосип Запаловський. І це для Житомирщини гарна практика передового досвіду.
Ми приділяємо велику увагу для того, щоб стимулювати виробництво, щоб сучасні були технології. У нас діє прийнята обласна програма заходів для того, щоб стимулювати товаровиробників. Вона розрахована на п'ять років. І дійсно ми знаємо, і президент нашої держави Віктор Федорович Янукович, і Кабінет міністрів приділяють велику увагу для того, щоб в нас була продукція, відповідала європейським стандартам.
Начальник відділу збуту товариства з обмеженою відповідальністю «Юнігран» В'ячеслав Магалецький зазначив, що у цьому конкурсі це їх перша нагорода. Загалом же підприємство досить молоде, проте відоме і має багато відзнак. А секрет успіху В'ячеслав Магалецький вбачає у плідній співпраці.
Секрет дуже простий. Ми тісно співпрацюємо з західноєвропейськими провідними фірмами, які діляться з нами секретами, і ми їх в дечому вже навіть і перевершили.
Окрім церемонії вручення нагород переможцям регіонального етапу конкурсу «сто кращих товарів України» Йосип Запаловський привітав з професійним святом працівників державного підприємства «Житомирстандарт Метрологія» і наголосив, що саме від дотримання певних стандартів на послуги та товари залежить якість життя і самопочуття кожної людини.